Якраз так класно виходить, кінець місяця, і ми говоримо про те, що було і що хочемо. І я зрозуміла, що зараз ще от я з вами навчилась структурувати своє <laughs> життя. У мене дуже було хаотичне життя. Я собі так, знаєш, як этот художник рисую. <laughs> А тут все-таки я зрозуміла, коли я викреслюю, що я зробила, у мене вау, да? Коли я це записала і викреслила. Коли ми говоримо про нашу академію, у мене завжди такий тригер. Я дозволяю собі бути мільйонером. Я хочу бути мільйонером. І хай всесвіт це чує. Тому що особливо я про вас пасив весь час думаю, навіть бачила на вашій сторінці, да, ви говорите, що ви, да, от як мільйонер, ви зараз кодируєте, да, іменно пасив. Тому що зараз, я колись ще час колись, да, думала, у мене було по три роботи, ну такі, знаєте, там уроки, там косметика, ще щось там. Але я не знаю, чи я була достатньо багато, <laughs> чи не була, я щось не пам'ятаю, от мене це не запам'яталось. А коли пасів, такий кайф, вау. <laughs> І от знаєте, я просто завжди хотіла всім сказати, що в нашій академії завдяки Євгенію можна просто побудувати пасив. Хто розуміє, що нас чекає попереду, той знає, для чого це. Тому що дійсно всі предпосилки, да, говорять, що щось буде змінюватися в всесвіті. І я думаю, що цей пасив якраз нас і врятує від всіх змін, які будуть десь от якось в цьому світі. Тому, Євгеній, я вам дуже вдячна.